Мене звати отець Володимир, я священник Української православної церкви. В Америці я вже 5 років. Ми зараз знаходимося в храмі Святого Іоанна Хрестителя, місто Портленд, штат Орегон. Я вже настоятелем тут 2 роки. Ну, я би сказав, що моя міграція почалась трошки раніше, ніж 5 років, які я вже тут в Америці з сім'єю. Тому що я в свій час вже мав можливість бути за кордоном, в Канаді, в Канадській Українській православній церкві, будучи біля митрополита Владики Юрія. І їдучи 5 років назад вже в Америку з сім'єю, я вже мав якийсь такий фундамент і розуміння, куди я їду. І з Божою допомогою, з ласки Божої, все сталося навіть краще, ніж я міг собі запланувати. Це країна тих можливостей, можливо, деколи люди, які собі мають намір зробити щось грандіозне і багато змінити в своєму житті, але це не завжди вдається. Мої амбіції були простими. Я, приїхавши сюди, є священником, служу на парафії, спілкуюсь з людьми і служимо і своєю мовою, і служимо англійською мовою. І от якщо доходить завжди до того, що порівняти, напевно, ще 5 років це ще не той все-таки час, що я можу вже достеменно для себе якесь зрівняння зробити. Звичайно, багато всього іншого. Но церква несе в собі спасенну місію. І що в Україні, і тут церква, відчувається цей молитовний дух. Ми дякуємо Богу, що ми маємо свою українську православну церкву в Америці. І маємо ієрархів, митрополит Антоній, преосвященніший владика Даниїл. Це ієрархи віддані тій молитовній місії церковній, <clears throat> яка бережеться в людських серцях. От. І весь цей час, навіть оці 2 роки, що я тут в Портленді є настоятелем, в церкві себе відчуваєте як вдома. От єдине місце, де ви можете прийти і почути молитву, спів, радість розділити, радість свят різдвяних, йорданських. Кожне свято несе в собі ті самі спогади, ті самі відвертості, молитовні, приємні серцю з дитинства, як і в Україні. Тому єдина церква – це є місце, де в дійсності відчуваємо себе так, як вдома. В нас громада в Портленді не є така, щоб велика, але достатньо, в середньому в нас і 80 людей, і більше, якщо день святковий. Звичайно, рядова неділя, можливо, трохи буде менше людей. Але в цій місцевості, отут на заході Америки, навіть відмінність є, якщо порівнювати із Сходом Америки, бо я приїхав і мав спочатку місію в Нью-Йорку, і я можу якесь мати маленьке порівняння. Тому можу сказати, що тут дуже багато людей впливу роботи, їх ця робота може захлиснути, можна сказати, з головою на повний час. Но вони знають завжди, що вони можуть прийти в храм Божий, коли би в них не була можливість, і вони знають, що тут є місце, де за них моляться. Буквально рік назад, коли це все почалося, ми коли побачили по новинах, і, звичайно, дзвінки додому, рідні, близькі, друзі. Коли ми побачили ці всі новини, які починається все. Зараз, дякуючи засобам масової проінформованості, ми маємо інтернет і все, ми можемо дивитися і по п'ятому каналу, і по інших каналах впряму, як це все відбувається. Но це був просто відвертий жах. Тоді, коли ми побачили, що другий Майдан, тоді, коли люди піднялися за те, щоб відстояти свої права жити в європейській країні, і коли цю європейську країну почали найманці розстрілювати на Майдані, ви знаєте, це був шок. Напевно, для кожного українця просто було важко повірити, що можуть у 21 столітті розганяти людей і стріляти їх з огнепальної зброї на пораження, на те, щоб людина вмерла. Ну, це був шок. Шок. Звичайно, від першого дня тих подій централізовано наша громада, ми є підпорядкування Української православної церкви в Америці. Наша консисторія, центр православ'я, знаходиться в Саут-Бамбруку в Нью-Джерсі. Під проводом наших ієрархів ми, кожна громада посильно і збирали кошти, і збирали допомогу в будь-яких виглядах. Перше, звичайно, в грошовому, для того, щоб відіслати допомогу в Україну. І от тепер зараз, коли перейшло все в воєнні дії, коли почалась відверта війна, дуже боляче на це все говорити. І завжди ми молимося за тих сміливих, за той сміливий, жертвенний наш український народ, за кожного, хто не боїться, хто захищає свою батьківщину.
Я знаю, можливо, у багатьох спаде на думку на те, що легко говорити з ситої Америки, з цього безпечного місця про ці всі події. Але, повірте, не так легко говорити. Нема такої людини, я не зустрічав такого українця, коли ми молимося в спільній молитві за Україну. Нема такої людини, що в неї не тремтить голос, що немає суму і болю за ці події. І молимо Бога, щоб тільки Він один, Трисвятий Єдиний, може забрати цей меч протистояння. Я не буду говорити, щоб <clears throat> цим загарбникам дати відсіч, хоча б, звичайно, в людському розумінні би страшно хотілося, щоб так сталося. Але церква не призиває на війну, церква призиває бути, щоб був мир. Але церква ніколи завжди буде благословляти воїнів своїх, які відстоюють незалежність, які відстоюють суверенність нашої держави. Будучи тут, ми всі залишаємося українцями. Нема такої людини, щоб мені сказав, що я вже американець. Навіть ті дітки, що тут родилися, все рівно чути в них, в тому співі колядок, в тій радості, які вони приходять до церкви, все рівно вони чують, що вони є частинкою, маленькою частинкою тої великої і далекої, близької серцю України, яка ніколи не вичерпається з серця. Ми там родилися, там наші батьки, там наші друзі, там наші родичі, там є наше коріння. І не годен виробити коріння і переїхати сюди і думати, що ми вже тут і не озираємося на рідну батьківщину. Тому це питання всеціло болюче про наш рідний край, про те, що зараз там твориться. Ми всіма своїми силами і матеріально, і молитовно підтримуємо наших рідних і близьких, братів і сестер в Україні, які є героями, які відстоюють свою незалежність. І ми рахуємо себе тою частинкою тої країни.